Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Як завжди, Бог є любов. І Він в цьому не змінюється. Як би він змінився, хоч на секунду, ну хоч би на час, то багато б людей сьогодні просто б загинуло. Даже ми б, діти Божі, які дійсно народжені згори, но грішимо, ми б могли вже дійсно від чогось потерпіти поразку. Ну, це того, що Бог любить, Він милостивий Бог, Він дійсно дає нам час покаятися, Він довго терпить людей, щоб люди прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Бог не бажає гибелі людей, Бог не вбиває людей, Бог не посилає людей в ад. Бог не робить людям зло. Любов, Біблія <clears throat> каже, не робить зла. <clears throat> Любов не чинить зла тим, хто без опаски живе. Тобто ми живемо з Богом. Ми знаємо, що Бог з нами, що Бог за нас. І інші люди, які так навіть не прийняли ще Ісуса Христа як свого Господа, які живуть, навіть які роблять зло, які не роблять зло, які добро роблять. Вони не живуть миттю, думаючи, що якось Бог згнівається на них і покарає їх. Но поки живемо, і це добре, що живемо. Ні. Таке мишлення мог тільки нав'язати людям сатана. І сатана – це падший ангел. Ангели, вони нав'язують мишлення, вони посилають мислі людям. Іноді вони просто, Біблія каже, як змушують людей робити зло. Но не Бог. Бог любить людей. Бог не вбиває людей. Бог не побуждає одних людей робити зло іншим. Бог не дає людям мишлення, що в якийсь час їм буде погано за їхні гріхи. Ні, це сам гріх дає таке мишлення. Це совість людей дає таке людям мишлення. Сатана нав'язує іноді людям мишлення, що Бог їх ненавидить і що він їх колись покарає за їхні вчинки. Но Біблія каже, благість Божа веде до покаяння. З'явилась Євангелія, яка вчить нас тому, що Бог є любов, що Бог во Христі простив нам всі гріхи. Ми живемо в час благодаті, ми живемо в час Божого зцілення, ми живемо в час, коли Бог во Христі простив людям гріхи, коли Бог во Христі пообіцяв кожному віруючому, що Він буде праведний, святий, непорочний в Божій любові.
Ми живемо в час церкви. Ми живемо в час благопотрібний, благоприятний. Да, на землі є зло. Но це зло не від Бога. І це не означає, що якщо що Бог любить і злі люди можуть продовжувати робити зло, і їм за це нічого не буде. Ні, вони пожнуть. Ну вони завжди можуть покаятися. Вони завжди можуть покаятися, припинити робити зло, змінити своє серце, прийняв Ісуса Христа як свого Господа. А ми ті, хто вже прийняли Ісуса Христа як свого Господа, ми можемо забороняти дьяволу нав'язувати іншим людям зло, гріх і беззаконня. Тобто ми не просто можемо, ми повинні це робити. І от про що я хочу сьогодні сказати. В посланні до Филип'ян написано: Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Всяку потребу. Все те, що нам може недоставати. Все те, в чому ми маємо необхідність. І у нас сьогодні є багато потреб. Особливо у нас, хто живе зараз в Україні. У нас є багато потреб, у нас є багато чого нам необхідно, чого нам не вистачає. У нас є багато чого ми хотіли би побачити зміни. І от Біблія каже, Бог виконає все це по багатству своєму в славі у Христі Ісусі. По багатству своєму в славі. Бог багатий милостю, Бог багатий благістю, Бог багатий любов'ю, Бог багатий зціленням, Бог багатий прощенням. Він прощає, Він багатий, Він багатий славою. І це веде нас, да, до цього, по багатству своєму в славі. Тобто Бог для кожного чоловіка на землі, Він хоче і може проявити себе, показати свою славу, показати своє багатство в славі своє. І слава Божа – це не просто слова, слава Богу. Слава Божа – це реальність Божого присутності, Божа присутність в житті людини, в людині, над людиною, в його ділах, в повсякденних життєвих ділах. Бог хоче явити багатство своєї милості, довготерпіння, любові, багатство своїх чудес, багатство зцілення, багатство свого забезпечення, багатство свого захисту. Бог хоче явити це в реальності свого прояву в житті людей на землі. Бог хоче це явити нам. Бог хоче, щоб всяка наша потреба, все, що ми маємо необхідність, все, чого нам не достає, це було покрито багатством Його реальності присутності, багатством Його реальності, того, що Він є огонь.
того, що Він є всемогутній, того, що для Нього немає нічого неможливого. І все це в Ісусі Христі, через Ісуса Христа. Тобто ми не можемо виключити Ісуса Христа із прояву Божої благості. Ми не можемо виключити Ісуса Христа із реальності Бога, щоб Він проявляв себе, реально проявляв себе в житті людей, в житті людини, в житті сім'ї, церкви, страни. Ми не можемо виключити Ісуса Христа, щоб Бог реально проявляв свою милість, свою любов, свої чудеса, знаміння, щоб Дух Святий діяв, щоб були прояви Духа Святого. Це, це і є багатство Його слави, це і є все багатство Його прояву, Його реальності. Ми не можемо виключити із цього Ісуса Христа, як Господа, глави церкви. Тобто ми не можемо виключити ім'я Ісуса. Тому Біблія каже, Ісус так сказав, все, що ми будемо просити в ім'я Його Отця, буде нам. Яков каже, не маєте, тому що не просите, не прохаєте. А Яков пише, навіть якщо ви прохаєте і не маєте, тому що прохаєте, щоб використати на свої похотливості. Тобто є прохання віри, а є прохання, коли ми прохаємо із якихось почуттів, будь то негативні емоції, гніву, заздрощі, роздраження, або злості на когось, непрощення, або просто маємо якусь похотливість. І ми, тобто мотив не віри, мотив не любові, мотив не Слова Божого. І ми з цього просимо, потім не маємо, а потім ще починаємо ще більше якось роздражатися, якось казати, що Слово Боже не працює, а все не так, як говорить Біблія. Ні, віра працює завжди. Бог завжди відповідає на віру, Бог завжди дивиться на серце. Для нього важливо наші серця віри. Слово Боже в наших серцях, в наших устах. І так далі ми не можемо виключити Ісуса Христа як того, хто дійсно здійснює нашу віру. Ми не можемо виключити Ісуса Христа як того, хто являється тим, хто здійснює слова віри, які ми кажемо. Ми не можемо виключити Ісуса Христа як Господа, який явив нам Отця, який є глава церкви, що є тіло Його. Ми не можемо виключити із того, як Бог Отець веде нас Духом Святим.
Тобто в тому, щоб Бог по багатству своєму в славі виконував всяку нашу потребу, все, що нам не вистачає, все, що ми маємо потребу, да? Ми не можемо з цього виключити Ісуса Христа. Ми не можемо з цього виключити ім'я Ісуса. Ми не можемо з цього виключити владу імені Ісуса. Ми не можемо з цього виключити те, щоб ми во ім'я Ісуса забороняли сатані, щоб ми во ім'я Ісуса требували. Тобто ми не требуємо Бога, ми требуємо у мира, ми требуємо обставин, ми требуємо, щоб сатана убрав свої руки, ми требуємо, щоб гріх не господствував. Ми требуємо, щоб дьявол припиняв оказувати вплив на інших людей. Ми ісповідуємо Слово, да, ми не спровергаємо всякі задуми нечистивих людей, які ще не прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Тобто ми не можемо все це виключити із того, що Бог виконує всяку нашу потребу по багатству своєму, в славі Христом Ісуса. Так, Біблія каже, Бог наш да виконує всяку нашу потребу. Все, в чому ми маємо необхідність, все, чого нам не достачає, Бог це дасть нам по багатству своєму, тому що Він багатий, тому що Він хоче реально себе проявляти, тому що у нього це є, Він хоче це робити, і Він це робить через Ісуса Христа, Ісусом Христом. І нам треба дійсно в Євангеліях вивчити, що Ісус сказав про себе, що Ісус сказав про нас, і що Ісус сказав робити нам. Алілуя! Алілуя! Тобто Бог не бігає просто за людьми, виконуючи всяку потребу. Сьогодні багато є потреб у людей, але Бог просто так не бігає. Ми не живемо, як діти Божі, просто так, ми діти Божі, ми живемо як хочемо, а Бог просто бігає за нами, виконує наші потреби і справляє наші помилки. Ми не оказуємо вплив на Бога, ми не сильніші Бога. Ми не вказуємо Йому, що робити. Це Бог веде нас, це Бог наставляє нас, це Бог допомагає нам бути з Ним. Бог допомагає нам приймати від Нього. Бог допомагає нам жити вірою. Бог допомагає нам, дає нам розуміння, що нам казати, як діяти. І все це в Ісусі Христі, через Ісуса Христа, з Ісусом Христом. Алілуя! Бог багатий милостю, Бог багатий благістю, Бог багатий любов'ю, Бог багатий чудесами, Бог багатий своїм всемогуществом, Бог багатий захистом, Бог багатий Тим, що нам їсти, пити, що одягатися. Бог багатий, щоб давати допомогу. І Він все це робить, реально робить в житті людей, як прояв своєї слави, як реальність свого присутствия через Ісуса Христа, во Христі Ісусі, во ім'я Ісуса. Амінь.